Ці пошуки, це прагнення є основою усякої наукової діяльності. Це тільки змушує цілковито жити, страждати і радіти серед наукових робіт, серед наукових питань. Шукаєш правду, і я цілковито відчуваю, що можу вмерти, можу згоріти, шукаючи її, але мені важливо знайти. Володимир Вернадський. Указ Президента України про День науки на підтримку ініціативи відомих вчених, наукових установ, а також професійних спілок України постановляю установити в Україні професійне свято працівників науки – День науки, яке відзначати щорічно у третю суботу травня. Президент України Леонід Кучма, 14 лютого 1997 року.
День науки в Україні відзначають працівники 167 наукових установ, які входять до складу Головного центру науки Національної академії наук. За статистикою, в установах НАНУ зараз працюють близько 35 тисяч вчених. Найбільшими регіональними науковими центрами країни є Придніпровський, Донецький, Південний, Західний, Північно-Східний і Кримський. Крім того, наукові розробки постійно ведуться в 330 вищих навчальних закладах країни, які також святкують День науки. Наукова діяльність для працівників Чорноморського державного університету імені Петра Могили є невід'ємною частиною роботи, розповідає ректор Леонід Клименко. Концепцію нерозривності зв'язку науки з навчальним процесом розробив ще в 17 столітті відомий український освітній діяч Петро Могила. Його вчення актуальне і сьогодні.
Тому що неможливо підготувати фахівця високої кваліфікації, який не буде займатися і наукою, тому що саме при науковій діяльності формується мислення, Фахівця, створюються навички виконання робіт. Тому ці всі речі, які пов'язані з наукою, вони безперервно повинні бути в нашому університеті. Необхідно створювати всі умови для того, щоб студенти, починаючи вже з другого, третього курсу, були пов'язані з науковою діяльністю.
Чорноморський державний університет імені Петра Могили серед вишів області має найпотужніший науково-викладацький склад. Тут працює більше 50 докторів наук та більше 140 кандидатів. В університеті створені та працюють наукові школи.
Так от з радіобіології у нас Тамілін Юрій Григорович і Григорєва Людмила Іванівна, вони працюють в галузі радіобіології. Є історики, є політологи, які мають один напрямок роботи, а фактично кожен доктор і біля нього група кандидатів наук – це своя окрема школа. І відповідно до цього є і школи по ресурсозбереженню, наприклад, яку я очолюю, школа там по релігієзнавству, яку очолює професор Тригуб Олександр Петрович, є школа політологів Багмета Михайла Олександровича і багато інших шкіл.
ЧДУ імені Петра Могили має 5 вчених рад по захисту кандидатських і докторських дисертацій. Захищатися сюди молоді науковці їдуть з усієї країни. Наукові здобутки кафедри медичних приладів і систем ЧДУ імені Петра Могили без перебільшення претендують на переворот у медицині, бо мова йде про новий метод діагностування ракових пухлин, який дозволяє їх розпізнавати на молекулярному рівні. Доцент кафедри, перший проректор вишу Олександр Трунов розповідає, що за основу взято сенсор, створений і запатентований американським вченим Вільямом Смітом і пристосований для діагностики вченими кафедри медичних приладів і систем ЧДУ імені Петра Могили.
Це, на перший погляд, звичайний гастроендоскоп, але до нього тут представляє спеціально за допомогою адаптера фіксується сенсор. Зображення поділяється тоді на два. Одне зображення за допомогою камери записується, а друге зображення за допомогою цього сенсора аналізується, в результаті чого можна отримати спектральний склад тої чи іншої ділянки поверхні. Є велике сподівання, що такий аналіз дозволить проводити первинну діагностику на ранніх стадіях, тільки на початкових стадіях утворення Мікропухлин.
Для відновлення м'язів, лікування дегенеративних змін опорно-рухового апарату, наприклад, остеохондрозу, вчені кафедри медичних приладів і систем разом із колегами з кафедри фізичної реабілітації запропонували метод електромагнітного випромінювання. Створили і запатентували декілька приладів. Зовні вони схожі з іншими, що застосовуються у світлолікуванні, втім мають принципову відмінність.
Яка полягає в тому, що тут організовується спеціальна хвиля, яка рухається в напрямку основного кровотоку, і під час цієї взаємодії на молекулярному рівні, на рівні клітини відбувається зміна. І ця зміна, цілий ланцюжок реакцій, ця зміна приводить, що відновлюється дихально-окислювальний процес в клітині. І за рахунок цього і виникає самий головний лікувальний ефект.
Випробовування приладів провели на собі студенти університету, які займаються веслуванням. Після опромінювання, що покращило мікрокровотік, вони, по-перше, показали кращі спортивні результати, а по-друге, не страждали від так званої крепатури. Питаннями радіаційної та екологічної безпеки регіону займаються співробітники одноіменного науково-дослідного інституту ЧДУ імені Петра Могили. В центрі уваги науковців екологічно небезпечні об'єкти, зокрема Южноукраїнська атомна електростанція та Миколаївський глиноземний завод. Методам пригнічення червоного шламу керівник інституту, професор, доктор біологічних наук Юрій Томілін присвятив не один рік. Розповідає про головне напрацювання – систему трав'яного покрову.
Трав'яний покров робили з таких рослин трав'яного характеру, які вживаються на територіях, де присутня якась складова, от, як вам казав, луговою, так, частиною. Так? А також застосували всім нам відомий це очерет. Робляться такі мати 2 на 3, да, і покривається, чому так робиться, тому що і класти краще, на схилах і краще положити. Да? І вони витерпюють ті всі, не тільки то, що там лежить лугова підкладка, а витримують так звані метеорологічні умови, які відбуваються на протязі всього року.
Також вчені інституту відпрацьовують методи управління аеродинамічною ситуацією над площею шламосховища, тобто можливість керувати повітряними потоками. Людмила Григор'єва, заступник директора науково-дослідного інституту радіаційної та екологічної безпеки, розповідає про застосування біологічно чистих засобів для покращення екологічної ситуації регіону. Її наукові розробки дозволяють за короткий термін Із мінімальними затратами очищати від токсикантів технічні водойми.
Це за допомогою водяних рослин, які широко саме розповсюджені в водоймах нашого регіону, можна виводити, тобто природним чином виводити радіоактивність, солі хімічних елементів з технічних, технологічних водойм, які у нас сьогодні є. Це стосується і ставка охолоджувача нашої АЕС та і інших. Це стосується ставків біоочищення так само, тобто усіх технологічних водойм.
Вчені інституту активно працюють над проблемою усунення йододефіциту в техногенно навантажених районах. Інститут дев'ятий рік поспіль виступає організатором міжнародної наукової конференції під назвою «Радіаційна та техногенна безпека населення і довкілля». Свої здобутки вчені радіобіологи висвітлюють у монографіях, друкують у журналі, який випускає кафедра біології та екологічної безпеки. Науковці ЧДУ мають багато розробок і в галузі комп'ютерної інженерії. Це і різні робототехнічні системи, і спеціалізовані комп'ютерні системи.
Ми використовуємо або готові рішення, припустимо, модуль, його можна просто під'єднувати до певного обладнання, тільки ми сюди розробляємо програмний засіб, тобто програму, або за допомогою цих модулів ми розробляємо певний пристрій, припустимо, це бігуча стрічка за допомогою пік-контролера та GSM-модуля фірми Simcom, або, припустимо, це знову ж таки міні-комп'ютер на базі промислової плати VIA, також з GPS GSM модулем.
Нині продовжує Максим Мусієнко. Він разом зі своїми колегами та науковцями з Московського фізико-технічного інституту та Нижньоновгородського університету працює над новим міжнародним проектом – нанопорошковий 3D-принтер.
Розробляємо проект 3D-принтер, який буде друкувати не гіпсом та пластиком, як зараз, а за допомогою нанопорошків. Це розробка ще з Радянського Союзу, але її плюс в тому, що вона на 2-3 порядки дешевше, аніж подібні розробки за кордоном. Це насправді дуже такий високий і передовий проект. Зараз цей проект представляється у Медведєва на виставці в МФТІ, ну, прем'єр-міністр Росії.
До своєї діяльності вчені ЧДУ намагаються якнайбільше залучати молодих науковців, аспірантів, студентів. Їхні курсові, дипломні роботи часто стають самостійними науковими проектами. Студентка четвертого курсу Альона Павленко дипломну роботу присвятила дослідженню енергетичних характеристик сонячних батарей. Каже, маючи власні джерела енергії, її вуз зможе заощаджувати.
ЧДУ імені Петра Могили хоче поставити власні сонячні батареї, але у нашій широті ще не зовсім відомо, як саме їх треба встановлювати, які необхідно обирати.
І суть роботи якраз у цьому. У нас зараз вже на даху, ви побачите, стоять дві батареї. Одна з них нахилена просто на південь напрямлена, а інша необхідно буде її обертати. І просто необхідно буде дізнатися, як економічно вигідніше буде встановлювати батарею. Знімати вольтамперні характеристики і дивитися, як це буде більш вигідно. Тому що, щоб обертати батарею, також необхідні кошти на привід, але ще не зрозуміло, чи обґрунтовано це, як буде вигідніше.
Аспірант кафедри медичних приладів і систем Данило Зюляєв своєю науковою розробкою також прагне допомогти вишу заощаджувати. За допомогою системи датчиків, розгорнутих по всій території університету, молодий вчений досліджує температурний режим приміщень. Дані фіксує, обробляє і робить висновки.
Головне – це отримання даних, які будуть показувати, де є витоки температури на території університету. За допомогою цих показань ми знаходимо, де або забувають закрити вікна, або вікна, які десь тріщини створюються, і робочі можуть одновременно полагодити ці недоліки. А також це дає змогу зменшити використання палива.
Не стоять на місці в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили й гуманітарні науки. Анатолій Науменко, завідувач кафедри перекладу з німецької мови, має більш ніж 320 наукових робіт та публікацій. Розповідає про найцінніші: монографія «Філологічний аналіз тексту», яка стала вузівським підручником, та розробка про специфічний, концептуальний та національно забарвлений переклад.
Наприклад, є і в російській мові, і в українській мові мудрість: хто рано встає, тому Господь дає, хто рано встає, тому Бог дає. Є німецький майже 100% відповідник «Morgenstunde hat Gold im Munde». Ну, приблизно так і перекладають філологи: хто рано встає, тому Господь дає. А якщо перекласти дослівно, то це буде зовсім інший сенс, національно забарвлений. Ранкова зоря, золотава пора. Оце золотава і буде відповідати німецькому етносу.
Два підручники Анатолія Науменка для вивчення іноземної мови на базі тільки літератури українські філологи без перебільшення називають науковим проривом, бо згодні з автором, що література – це найоб'єктивніше свідоцтво про життя.
Політологи, юристи, історики, соціологи, економісти, вчені ЧДУ щорічно друкують цілий ряд наукових праць. Все частіше поширюються вони за кордоном. Ім'я історика, археолога, професора ЧДУ імені Петра Могили Володимира Станко є всесвітньо відомим. У 2008 році він пішов з життя, втім його вчення нині продовжують і розвивають у виші.
Він створив школу свою, він археологічні розкопки здійснював у селі Анетівка Доманівського району. Приїжджали і зараз приїжджають. Його нема, а традиції і ця школа існує.
Наукові роботи вчених ЧДУ обговорюються на щорічних могилянських читаннях. Наставники залучають до заходу студентів, які часто стають співавторами праць. Власними напрацюваннями студенти діляться восьмий рік поспіль на Ольвійському форумі, який проходить за ініціативи ЧДУ імені Петра Могили.
Спочатку ми його проводили серед студентів нашого університету, а сьогодні він набуває вже міжнародного значення, вже багато студентів інших навчальних закладів і навіть Росії, Білорусі, вони вже знають, що буде такий форум, будуть надруковані їхні наукові роботи, вони вже прагнуть прийняти в ньому участь і вже цікавляться, вже готуються до цього великого форуму.
Багато уваги університет приділяє розвитку світового та європейського інтеграційного процесу.
Зараз ректорат, наукова частина націлює нас, щоб ми виходили на практику, щоб висловлювали пропозиції керівним структурам нашого регіону, посилали свої пропозиції до Києва, чи варто, чи потрібно, чи на порядку денному вже є питання про підписання угоди України з ЄС. Проводимо моніторинги, соціологію в цьому плані.
Чорноморський державний університет імені Петра Могили є лідером в регіоні за кількістю міжнародних контактів, міжнародною науковою діяльністю. Виш є членом Європейської асоціації університетів. Він приєднався до тих, хто підписав Болонську та Талуарську декларації. Є повноважним членом найвідоміших освітніх організацій – Американської ради з освіти та Асоціації європейських університетів. Міжнародна діяльність ЧДУ базується на академічних обмінах студентами, аспірантами і викладачами, які навчаються та здійснюють наукову діяльність в найбільш відомих західноєвропейських та американських навчальних закладах.
Наші викладачі їздили до університету Саарланда, це Німеччина, до американських університетів, це і коледж Сан-Хосе, це Плімутський коледж у Великобританії. Тобто дуже-дуже багато поїздок таких було здійснено. Наші викладачі там захищали магістерські ступені, докторські ступені. У нас ці викладачі, які там захищаються, вони повертаються у нас. Це, наприклад, Юліана Палагнюк, вона вчилась в Оксфорді і в Центральноєвропейському університеті. Це Цай Дмитро, він навчався у Тафт університеті США. Тобто вони зараз викладають для наших студентів і проводять різноманітні вже західноєвропейські, впроваджують методики викладання.
ЧДУ постійно підвищує вимоги до знання іноземних мов. Нині у виші працюють викладачі закордонних університетів, навчають студентів німецькій, іспанській, японській, польській та англійській мовам.
Нині у нас є дуже цікавий проєкт. Ми будемо першим університетом Миколаївської області, який буде запроваджувати курси підготовки до іспиту TOEFL. TOEFL – це міжнародний іспит з англійської мови, який запроваджений Американською асоціацією навчальною, і він дає можливість українським студентам вступати до американських вузів, до всіх англомовних вузів у 130 країнах світу.
Набір студентів на курси розпочнеться в вересні поточного року. Функціонування TOEFL-центру в ЧДУ надасть можливість багатьом молодим людям отримати сертифікат TOEFL, який є необхідним для навчання у понад 7 тисячах коледжах та університетах більш ніж 130 країнах світу, включаючи США, Канаду тощо. Людина має бути не тільки інтелектуально розвиненою, але й фізично загартованою, вважає ректор Могилянки Леонід Клименко і додає, що спорт для колективу вишу є третьою невід'ємною частиною науково-освітнього процесу. А як приклад наводить долю президента Академії наук України Бориса Патона.
Не можна витримати великі розумові навантаження, якщо людина слабка фізично. Тому що, по-перше, наука вимагає ясної думки. Ясної думки, а мозги <laughs> необхідно провітрювати. Провітрювати, і людина повинна бути фізично загартованою. От тому ми поєднуємо наукову роботу, навчання з тим, що кожен наш і викладач, і студент займалися спортом. Якщо подивитися на президента Академії наук Патона Бориса Євгенійовича, да, то йому 94 роки, але він щоденно пропливає 3 кілометри. Щоденно. І тому сьогодні, вибачайте, в свої 94 роки, значить, йому поки нема заміни.
Саме це стало мотивацією для ректора університету Леоніда Клименка, аби розпочати будівництво водної бази. Перша її черга вже працює, восени очікується друга. Тут активно розвивається веслувальний спорт. Нещодавно виш приймав чемпіонат України з веслування на тренажерах. Нині студенти ЧДУ, веслувальники, готуються до першої студентської універсіади.
І от у мене на столі зараз, бачите, отакий є сувенір.
Це водна база Гарвардського університету. І якраз тут бачите, от четвірка академічна, вона біля цього чудового будинку. А подібну базу ми будуємо у себе для того, щоб наші студенти мали можливість займатися спортом не гірше, ніж в Гарвардському університеті.
У здоровому тілі здоровий дух, а ще ясна думка, додають у ЧДУ. Вважають це своїм девізом і називають запорукою успіху у споконвічному прагненні знайти істину. Наука – складова життя людства, яка знаходиться у безперервному розвитку, кажуть в університеті імені Петра Могили. Тому на досягнутих здобутках тут не зупиняються. В найближчих планах університету відкриття трьох дослідних лабораторій – альтернативного енергозабезпечення, мікропроцесорної техніки та композиційних матеріалів, приміщення для яких вже готові. Своїми стратегічними науковими напрямками виш називає розширення можливостей мобільного зв'язку, високотемпературні композиційні матеріали, альтернативну енергетику. У постійному пошуку поруч з науковцями допитливі студенти вузу, які досліджують та вимірюють, аналізують та вивчають, які докопуються до істини. Бо саме така місія людини, яка присвятила себе науці.
Ці пошуки, це прагнення є основою усякої наукової діяльності. Це тільки змушує цілковито жити, страждати і радіти серед наукових робіт, серед наукових питань. Шукаєш правду, і я цілковито відчуваю, що можу вмерти, можу згоріти, шукаючи її, але мені важливо знайти. Володимир Вернадський.